Ми підвищуємо надійність системи. Довговічне обладнання – це запорука стабільної подачі тепла та гарячої води. Менше аварій, менше перебоїв, більше комфорту для споживачів. Одним із важливіших кроків є оптимізація витрат електроенергії. На початку 2025 року завдяки міжнародній технічній допомозі ми отримали 23 частотні регулятори. Ці пристрої дозволяють нам точно налаштовувати режим роботи насосів. Це обладнання регулює роботу електродвигунів насосів залежно від потреб системи. Ми почали встановлювати ці регулятори ще минулої зими на теплових пунктах та котельнях Чернігова та Ладанській громаді. І знаєте, що важливіше для вас? Ми суттєво подовжуємо термін експлуатації обладнання. Коли насоси працюють не на максимальних обертах постійно, а лише тоді, коли це потрібно, вони менше зношуються. Це означає, що обладнання буде працювати роками надійніше і стабільніше, зменшуючи ризики раптових поломок. Хоча наш головний акцент на довговічність, регулятори також дозволяють нам використовувати електроенергію більш ефективно. В умовах постійної загрози енергетичної інфраструктури це надзвичайно актуально. Впровадження енергоощадних технологій – це не лише підвищення надійності роботи обладнання і внесок у захист довкілля. Завдяки співпраці з міжнародними партнерами ми системно модернізуємо теплову інфраструктуру, щоб Чернігівщина ставала сучасною і комфортною. Ми в облтеплокомуненерго працюємо для вас та вашого комфорту.